І так, переробив я свої всі плати. От. Ну, точніше, майже всі. От. Ну, тут ще в деяких є. Так. Це то ще потрібно. І значить, ось получився у мене ось такий невеликий стаканчик. Ну, фокусуй. Ось такий невеликий стаканчик свинцю. Ну, тут свинець з металом. І зараз так, я буду важити, скільки тут є грязного олова. Грязного олова є 100, ну, 140 грам. І зараз я буду переробляти і... Ой, ще отакий кусочок є. Теж потрібно переробити. 150 грам. І зараз я це буду все переробляти і покажу вже готове олово. Чисте. І так, получився у мене ось такий кусок виплавити. Брав я в якості форми ось таку цеглу. Ось стільки лишилося, пів стаканчика лишилося остатку. І зараз так. Ну, ще 9 мініграм і може бути. І раніше я був виплавив теж ось такий от кусочок. І того 120, ну, 127 грам. У мене вийшло чисто оцей. Цього виходить у мене, ну, 100 грам. Второй кульочок, ось стаканчик. Відходів у мене 37 грам. І ще в мене, не знаю, там і радіодеталі були якісь, можливо, срібло. Тому що нагрівалося до червоного, і тоді аж плавилося. Ну, можна сказати, 6 грам. Ну, якщо без мусору, то якраз 1,5 грама тут десь мусор заважить. І того в мене вийшло чистого олова 127 грам. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходіть на YouTube канал мій. До зустрічі!